Вправа п'ятсот сімдесят п'ять. Спростіть вираз, замінивши добуток однакових множників степенем. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що який у нас є запис. Отже, дев'ять у нас множиться саме на себе. Скільки разів рахуємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім разів. То цей вираз можна записати у вигляді дев'ять у степені сім. Є такий скорочений запис множення. Це в вигляді степеня. Так, b помножити на b, b множиться саме на себе два рази. Тобто у нас таких множників є два, то ми пишемо, що це дорівнює тоді b в квадраті або в другій степені. Є. Далі наступний вираз три ем множиться раз, два, три, чотири, п'ять разів. Тобто основа степеня у нас буде три ем. І її треба піднести до п'ятого степеня. Значить, дивіться, я візьму в дужки, бо і трійка також її треба підняти, піднести до п'ятого степеня. Ось так буде вірно, три ем у п'ятій степені. Якщо написати три ем п'ять, то це буде три помножити на ем у п'ятій. Це не буде вірно. Так, добре, це є. Ну і останнє четверте. Це множиться саме на себе, є таких множників n. Основа у нас буде степеня c, а степінь буде n. Ну що ж, ось таке завдання, як можна добуток записати у вигляді степеня. На цьому вправу завершено.